Минулого тижня ціна за долар у гривні виросла до восьми гривень сімдесяти копійок. Це найвищий показник за часів президентства Віктора Януковича. Нацбанк одразу зреагував серією запобіжних заходів. І хоча хвиля паніки минула, серед населення досі немає однозначної думки щодо ситуації навколо коливання валюти.
Якщо казати взагалі, то це вплине на подорожчання життя, да? Тобто на кожного з нас, тому що почнуть дорожчати бензин і інші товари, які е, пов'язані з імпортом.
Що говоримо для людей, так? Що для нас, тобто для всіх людей, якщо це буде на економіку вплине позитивно, то я, допустим, можу говорити про те, що я з цим погоджуюся, аби це дало якби результат росту економіки і забезпечення тих же ж благополуччя.
Я вважаю, що це штучно створена ситуація, тобто особливих передумов для цього немає. Комусь це вигідно, от тому він і підвищується.
Те, що гривня якось, як, ну, так чи інакше впаде, це було зрозуміло вже давно. І е, яким чином це може бути ця ситуація змінена, як це може бути, як гривню можуть втримати, е, я, чесно кажучи, не знаю.
Експерт Володимир Дубровський каже, ситуація з підвищенням курсу долара є наслідком його тривалого штучного стримування.
Насправді, оцю девальвацію, яка відбулася, її треба було робити більш року тому. Це був крайній етап, коли це можна було зробити більш-менш спокійно.
Внаслідок різкого коливання долара найбільше можуть постраждати люди з вкладами в іноземній валюті. Можуть підвищитися ціни на імпортні товари, але споживач різкої зміни не відчує. На думку пана Володимира, причина не в сьогоднішній політичній кризі, а в тривалій економічній бездіяльності уряду.
Розмови про те, що це Майдан винний в тому, що зараз відбувається з курсом гривні, і, і у цьому тому, що зараз буде відбуватися з економікою погано, оце розмови такі самі, як те, що попередники винні в тому, що в Україні дотепер за чотири роки не долужили рівень економіки дві тисячі сьомого року.
Втім, поки що точного прогнозу стосовно коливання валюти давати ніхто не береться. Марія КРЮЧОК, Христина ГЕЙКО. Спеціально для епізодів.